Підрізав арочку, виставив на ці зажимчики. Зазорчик такий приблизно однаковий. Тут треба трішки підрізати і тут треба трішки підрізати. Там трішки лишнього різанув. Ну нічого, там чотири міліметри я його заплавлю. Зсередини є доступ, отвори обробити його. І все буде шикарно. Лінія попадає, зазор однаковий. І так. І так. Ну і все. Можна було б обварювати, але, на жаль, не сьогодні. Помимо планових, є ще й аварійні, тому фініш. <laughs> Ну нічого, і так я скільки підігнав усього. Але, звісно, перед тим, як його приварювати, я його зніму і всередині внутрішню арку, ту, що я не буду різати, я загрунтую, змащу і все буде добре. Зараз я його так залишаю і вирізаю внутрішню арку, тому що оцю частину внутрішньої арки треба виготовити і зробити новою. А вже як внутрішня арка буде підігнана, все з нею буде гаразд, тоді я все там всередині ґрунтую, як ви знаєте, обробляю, вставляю цю наружню і обварюю, щоб все було шикарно. Кому потрібен якісний ремонт кузова в домашніх умовах, контакти ви знаєте де.